Ніна Михайлівна була дуже нещасна. Впали всі її останні надії. Дочка, яку вона ростила і плекала, як ніжну квітку, з'їхала на орендовану квартиру. «Не можу більше слухати, як ти повчаєш мене зранку до вечора», – видала їй раптом Аня. «Що мені їсти, що читати, з ким дружити, де вчитися. Я вже доросла і знаю, як мені треба жити. Я з інституту, до речі, забрала документи. Я вступатиму до театрального. А ти, мамо, теж. Поживи краще для себе». Ось так Ніна Михайлівна і залишилася на самоті. Її давня мрія про дружну і велику родину розсипалася остаточно. Самотність жахливо пригнічувала Ніну Михайлівну, і, насидівшись у порожній квартирі, вона вирішила здати одну кімнатку. Не скільки заради грошей, а щоб душа жива поруч була. Запитала у дочки, кімната ж її, а та й не заперечувала. І Ніна Михайлівна відразу здала її недорого молодому хлопцеві. Ігор, так його звали, йшов рано вранці, а приходив тільки ввечері. Ідеальний квартирант. Ніні Михайлівні вже стало веселіше, та й уночі не страшно. Чоловік же ж в хаті. Але поспілкуватись не вдавалося. Хлопець був весь у справах, було не до розмов. Якось під настрій Ніна Михайлівна напекла різних пиріжків із картоплею з грибами, із м'ясом, із вишнею. Аня обіцяла заїхати, та потім не змогла. Зате квартирант її Ігор прийшов несподівано рано та ще й засмучений. Запах пирогів не приховати, та Ніна Михайлівна і не збиралася нічого приховувати. Покликала Ігора на чай з пирогами, а він зненацька погодився. Придивилася Ніна Михайлівна. Хлопець то зовсім молоденький, трохи старший за її Аню. А він від пирогів смачних і ароматного чаю розімлів і розповідав, що приїхав з села. А в селі батько та сестра залишилися. «А мама?» – запитала Ніна Михайлівна і тут же пожаліла. Хлопець на очах похмурнів і відклав надкусаний пиріжок. А мами не стало давно. Гроші за кімнатку Ігор завжди платив вчасно. «Може, тобі дорого? Я можу зменшити плату», – якось запитала Ніна Михайлівна. Жаль їй після тої розмови його стало. Але Ігор одразу ж насупився. «Дякую, ви й так з мене мало берете. Я на двох роботах добре заробляю. Батькові і сестрою відправляю, та й на себе ще вистачає». Якось Ігор знову прийшов похмурніший за хмару, а потім зайшов до Ніни Михайлівни на кухню. «Ти що, Ігорчику, сумуєш так?» Ніна Михайлівна подивилася на хлопця. «Може, чайку? Пиріжки ще залишилися». «Та тут така справа», – засоромився Ігор.
Будьте моєю тещею. Ніна Михайлівна так і сіла на табуретку від подиву. Ти що, синку, на моїй Ані одружити зібрався? Здивувалася Ніна Михайлівна. Так ви ж ніби не знайомі з нею. Чи я, може, не знаю чогось? Та ні, Ніно Михайлівно, відкашлявся Ігор. Батько мій зателефонував, приїхати збирається. І Ігор розповів їй, що, їдучи, обіцяв батькові, що піде вчитися на залізничника, а вступив на програміста. А ще обіцяв, що одружується, і ще багато-багато чого обіцяв. Я сказав, що ми в тещі живемо, розписалися, а на весілля накопичимо, тоді й зберемо всіх. А він, мій батько, приїхати зібрався, подивитися, як я живу. Ніно Михайлівно, будь ласка, будьте моєю тещою на 2 дні. Ну, боюся я батька засмучувати. А про дружину я батькові сказав, що вона у відрядження поїхала. І Ніна Михайлівна несподівано для себе погодилася. До приїзду батька Ігора Ніна Михайлівна напекла своїх фірмових пирогів та інших смакот наготувала. Та й сама причепурилася, гість же, давно в неї гостей не було. Батько Ігора виявився приємним, спокійним чоловіком. Він радісно тиснув руку Ніні Михайлівні і тішився, що син його живе в сім'ї та ще й з такою прекрасною тещею. «А дружина твоя коли з відрядження повернеться, синку?» – запобігливо запитав батько. Схоже, він був задоволений сином і навіть пишався. «Та дні через 2-3», – недбало відповів Ігор. І раптом усі почули скрегіт ключа в дверях. Двері відчинилися, і увійшла Аня з валізою. «Мамо, я повернулася», – оголосила Аня. «Обставини змінилися». «А що тут у вас відбувається?» Та в нас тут... Це несподівано до нас тато Ігоря приїхав, чоловіка твого батько. Нічого краще не змогла сказати Ніна Михайлівна і при цьому підморгнула Ані. І раптом сталося зовсім несподіване. Аня підіграла своїй мамі. «А, тату, дуже приємно, як я вчасно». І Аня з милою усмішкою обняла батька Ігора і почала його розпитувати про здоров'я, про те, як він живе і як же чудово, що він приїхав. Батько Ігора був просто зачарований і дружиною сина, і його тещею. «Ну, синку, тепер я за тебе спокійний», – збираючись, сказав він. «Та куди ж ви на ніч дивлячись?» – занепокоїлася Ніна Михайлівна.
Та у вас і так повний будинок, а я в готелі зупинився недалеко, усміхнувся всім батько радісною усмішкою. Ну що ж, діти, проводіть батька, а я поки що зі столу приберу, голосно сказала Ніна Михайлівна, а сама тихенько, щоб ніхто не чув, додала Ані. Ну, ти й справді артистка, не дарма в театральний пішла вчитися. Загалом, у результаті, все-таки допроводжувалися Ігор і Аня до того, що і справді незабаром одружилися. Зібралися на весілля всі родичі, 3 дні гуляли, спочатку у місті, потім у селі. А в центрі всіх цих веселощів були Ніна Михайлівна і Петро Миколайович, батько Ігора. Ніна Михайлівна була щаслива, адже все-таки збулася її мрія про велику родину, а далі й онуки підуть. Життя продовжується. А Ігор тихенько штовхав Аню. Подивися на наших. Тобі не здається, що, може, ще одне весілля не за горами? А що? Все можливо. Щасливим та коханим можна бути у будь-якому віці.